Художниця-пастелістка Ольга Омельчишина приїхала на виставку з Кам'янця-Подільського. У техніці олійна пастель вона працює чотири роки. За цей час створила більше ста картин.
Я привезла три картини. Вони, мабуть, одні з тих, в які я клала найбільше свою душу. Працюю в більшості з натюрмортами. Я дуже люблю вписувати в натюрморти українські побутові речі. Мені хочеться розвивати цю тематику все більше і більше.
Про що її картини розповіла художниця-пастелістка із Вроцлава Галина Кунців.
Робота «Коло життя» для мене дуже важлива, тому що вона відображає моє особисте я і чим, і що мене хвилює. Це, по-перше, що таке життя? Життя немає без води, без чумацького шляху – це космос, енергії, які позитивна, негативна, сонце, ну хліб – це теж життя, ну і курка чи яйце, що було перше. А друга робота – це парк Східний, це той парк, в який я завжди хочу гуляти. І він мені дуже подобається, він незвичний.
Свої творіння на виставці представили художники-пастелісти з десяти областей України та за кордону, розповів голова пастельної гільдії України Володимир Кунців.
До цього часу в Україні не було такої організації, яка би об'єднала художників, які працюють в техніці пастелі, де малюють пастелю, от, ніжна техніка розтирається пальчиками, вона дуже така тендітна, просто якщо вона не буде під склом, її легко можна оце порушити. У нас художники з Києва, Кам'янець-Подільського, Тернопіль, Львів, Вроцлав, Польща, Варшава, Нідерланди, Німеччина. З Італії є робота, ось дуже гарна робота під назвою «Материнство», дуже тепла, Олени Громової.
На виставку художників-пастелістів прийшла тернополянка Оксана Гуцал. Вона розповіла про свої враження від їхніх картин.
Я переглянула ще не до кінця, але ті, що бачила, кожна з них чимось, чимось тримає глядача або технікою, або змістом, або емоціями, які викликає. Всі мені подобаються.
А це картини київської мисткині Лариси Ванцович. Розповідає, свої роботи до Тернополя привезла вдруге.
Дуже люблю тварин, дуже люблю птахів, тому це тварини, птахи, а це букет, який мені подарували на день народження.
На цій виставці всі автори дуже високого рівня виконавського. Ті речі виконані дуже високомайстерно. Я навіть собі не уявляв, що пастелю можна такі гарні речі робити. Краса врятує світ. І ця виставка ще раз про це говорить.
Виставка «Вільні кольори» у краєзнавчому музеї Тернополя триватиме до кінця липня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.